Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. І сьогодні у нас буде друга серія серіалу «Життя у Карпатах». Сьогодні у нас останній день, я взагалі без макіяжу. Так що вибачаюсь, а я не знаю, за що я вибачаюсь. <laughs> Так, сьогодні останній день у Карпатах. Завтра ми їдемо зранку на автобусі, потім на електричці, а потім потяг у нас буде. І тому я вирішила сьогодні вам усе познімати в хаті. Ось така у нас файна велика хата двоповерхова. Так, оте все пороблено. Тут такі файні маки. Зараз я вам вставлю відео, те, що я вам трошечки тут назнімала. Це ось такі біля хати у мами мого чоловіка ростуть маки. Бачите, вони такі, не такі, як у нас. І вони такі, як виглядають взагалі, як паперові такі. Вони ось такі штучки, потім вони відкриваються. Тут якийсь тут бігає, тля якась чи що. І вони потім відкриваються, і виходить ось така квітка. Боже, яка краса просто. Ось тут і бджілка прилетіла попилювати. Ось. Біля хати. Хату я вам показувала вже. Дуже красиво, зроблено сайдингом. Так, заходимо. Ось тут віранда. Там сходи на другий поверх. Ось заходимо. Кухню я вже вам знімала. Ось перша хата, мій синок постіль не застілив. Ну, тут просто звичайно, але дивіться, ось тут які вишивки. Оце все моя свекровь вишивала, маючи 4 дітей, вишивала сама по ночах у зимі. Це наші сумки ми вже складаємо, бо ми вже від'їжджаємо. Ось тут ще продовження у нас кухня. Тут ванна в нас, пральня. Все як у людей. От це дровниця називається. Це щось хтось кинув. Дровниця називається, тут дрова. Дрова лежать, от сюди, у ту піч воно все закладається. І потім тут вже вариться їсти. Ось ці штуки називаються тафли. Вони з такого кальоного чугуна. На них ставати не можна, бо вони можуть тріснути.
Ось там у нас сушаться гриби завжди. Десь у мене навіть є відео на каналі, як гриби сушилися. Ось тут заходимо, тут друга хата називається. Тут все теж у цих вишивках. Це все вишивала моя свекров, маючи 4 дітей. Я вам ще раз кажу. <laughs> Ось так, ось так. Оце все вишито. Ось ці штори вона теж сама вишивала. Ось отак. Це її мати. Прабабуся. Ось отак. Тут в мене дитина лежить гола, тому я не буду знімати. Так, це інша вже кімната. Це друга, а ось це третя. Це теж всі такі. Тут стоїть шкаф, але він відкритий, щоб воно все дихало. Теж усе все у цих вишивках. Ось так всі подушки, от тут все застелено, ось ці теж всі подушки вишиті. Ось всюди все висить. Ось о, які файні шторки. Так що так, ось така красива хата. Зараз підемо на другий поверх. Ще ми ось так заходимо, тут така у нас веранда. І ось такі квіти. Ще й мати мого чоловіка ось тут вирощує. Боже, це герань, так? Мені махнули. <laughs> Ось о, яка краса. Так, ідемо на другий поверх. Ось тут такі сходи, їх переробили, то просто лакували і позастеляли картонками, щоб то не збилося. Ось такий другий поверх. Десь 2-4 роки тому вигнали ми, так, ще до війни, напевне, вигнали другий поверх. Знімали кришу, тут все робили. Ось таке. Але потім почалася війна і зробили тільки ось цю кімнату. Тут трохи вже, коротше, зробили тут обрешетку, кинули дерево і зробили той гідробар'єр. Ось так просто трохи сюди світла провели, просто щоб можна було жити тут. Ну, типу, діти тут ночують. Ось це чернова підлога, тут так не буде. Ось перша кімната, тут як кладовка, думали туалет тут робити. Але туалетів у селі не роблять в хаті. Ось тут теж є світло, але щось воно не вмикається. Тут теж перша, друга кімната, і тут у нас такий як коридор. Ось тут цибуля росте. Не знаю, як в неї це виходить. Це теж просто чернова підлога, яка просто накидана. Тут, бачите, навіть обрішотки немає. Ось так, тут кришу видно. Той гідробар'єр. Ось це ще кімната.
Ось так окна повставляли. Ось так тут сухостій, тут ось вагонка лежить. Вже брат чоловіка купив. Ось так. Віконця всі тільки повставляли і все. Але почалась війна, і ми тепер не можемо приїхати то доробити все. Треба той. <coughs> Ось такі кімнати прикольні. Треба дороблювати. Ось ліс вже в нас лежить. 1, 2, 3. Три стопки пачки. Ось це треба було зараз би ото все підшивати чернове, кидати стіни, кидати сюди той електрику, і вже можна було щось тут обустроювати, але війна. Чекаємо, коли закінчиться це все. Так що так, тут просто лахи сушаться. І ось теж файне вікно. Можна буде тут собі кухню зробити з індукцією. Ось такий вид просто шикарнючий звідси. Зараз ще ось те віконце подивимось. Ось це віконце теж. Ось такий вид на гори. Небо просто обалденне, ви бачите? Так, ось так ми виходимо з хати, йдемо сюди. Ось це каміння взагалі річне, воно там в річках пластами лежить, ми сюди возили. Ось тут робили відмостку, але те все стяжка. Вимило дуже водою, бо не зробили тут ще ринви, водовідливи. Це все лежить, робити нікому зараз. І зараз ми з вами підемо у стайню. Оце все територія, все, що ви бачите, ось це все огорожено. Ось туди, туди і донизу туди. Ну, ви то не бачите, ви бачите зелененький дім, але то вже інша гора. Ось це вся територія, це мати мого чоловіка. Ось це складають сюди гівно від коров, від лошадей. Ось це стайня. Ось тут коровка лежить, віддихає. Да, Ласуня? Ти віддихаєш? Ось тут кури завжди сидять. Там ще лошадь стоїть теж, коли сюди приходить. Ой, боже мій, чуть не впала. Ось тут туалет вуличний, це все падає туди, тут така система непогана. Ось це навоз, то робиться, щоб потім на город возити. Ось сюди ми заходимо Тут сюди сіно складається, ось сюди, щоб потім через ту там хвіртка є, і туди подається у зимі сіно одразу коровкам. Ось тут колись кролів тримали, зараз не тримають. Сюди зараз курку насадили. Щось я її не бачу. Курку насадили, щоб вона яйця висиджувала. Ось це город. Город зачиняють. Ось так сіткою зробив брат чоловіка, бо ось, щоб сюди кури не йшли і це все не згрібали, не їли. Ось так, це перший город. Ось там, бачите, клаптик саджають бульбу. І ось там теж за стайнею. Картоплю, я вам вже казала. Ось, бо все, що тут вони їдять, це все, майже все, якщо родить, те, що вони самі виростили. Ось тут такий прохід зроблений з парканами. Ось отак худоба виходить. Заходить в стайню і виходить із стайні. Ось такі воротця тут закладаються. Я вам вже показувала, як закладаються. Ось. І йдемо на другий городець. Тут теж огорожено, тут дуже все файно росте, бо тут з гівна ось цього стікає. Я вибачаюсь за такі подробиці, але то життя, що завжди воно тут добре родить. Тьфу-тьфу. Тут ось другий городець, бачите, як все чистенько. У людей по 3 гектари землі і ось таке все чистеньке. Ось нагороджене. Господи, напудилася. Ось тут вже малина проростає, ось ця велика, там полуниці, тут капуста. Там трохи топінамбура, тут теж лучок, тут перчик, ось все пороблене. Ось там, за тим городцем, бачите, клаптик, то бульба, шматочок. А ось о малини, да, мама? <laughs> Бо ви попали сюди. Яка красива! Так, ось о, то корова моєї свекрові. Як її звати? Ласуня, так? Ласуня її звати. Вона така красива. Ласуня! Ласуня! Тю-тю-тю. Ось, бачите, з таким прямокутником на голові. Така прикольна. То ваша корова народила? Так?
Ні, Галина.
А.
Галина.
А ось це кінь. Але кінь то чоловіка сестри, лошадь. А лошадь Зоря? Зоря теж красива і теж з таким, як прямокутником на носі. Ми потім з вами підійдемо ближче. Отут кури на самовигулі. Вони всі тут ходять, де їм хочеться. Ось. О. Де тут ще ось? О. Десь там петух їх водить. Кіпух, як казала моя дитина у дитинстві. Ось, о, вони дуже умні всі. І корови, і лошадь.
А це пес Лютий. Де? Лютік. Ось який файний пес. Кажуть, що схожий на ротвейлера. Ти ротвейлер? М? Чи просто молока добре їш? Вони всі товсті тут, бачите, такі гарні, товсті, бо їх всіх годують молоком. Коровка їх годує всіх. Не? Лютий. Лютік. Ось такий. Він на ципку сидить тільки днем, бо як люди ходять, щоб він не нападав. А вночі його спускають. Ось тут дрова, бо все ж на дровах. Ось оці маки красивезні. Ще у мами тут багато квітів. І рози є, але ще не розквітли. І ще тут є півонії. Ось такі. Ось і ось. Це такі яскраві, а ось це такі, що такі розовенькі будуть. Ще не розквітли, я вже й не попаду, бо завтра ми вже виїжджаємо. Сьогодні у нас вже останній день в Карпатах. Таке хмариться, похолоднішало, бо було тепленько. І ось так я пішла трохи на кут. Кут називають тут, кожна місцинка має свою назву, щоб всі друг друга розуміли один одного, де там та що є. Кут це ось тут зверху, ось тут у нас кут. Ось так тут водичка колись йшла. Бачите, така канавка. Ось пасуться кінь і корова. Пішла трохи познімати, бо вже 5 година вечора, бо вже і не той. Скоро ми будемо митися, далі речі складати свої. Але що тут ми на 2 тижні небагато брали. Багато я дітям брала. Собі небагато. Але все ж таки все не встигла поносити. Ось, бачите, воно якось засвічує, так що той. Ну, зараз я як палець ставлю, то світліше. У мене тут все світліше виглядає. Воно ось там. Бачите, то взагалі інші гори. Воно, здається, так близенько. Ось та гора, ось ця. Здається, що воно недалеко. І так звук дуже розноситься. Але то дуже далеко, як іти по землі. Ось там кінь пасеться. Бачите? Оте все наділи.
А ось тут відгороджено, то наша водичка. Вони ось так роблять цю водичку, що тут йшла. Зробили ось такий, як колодязь. І туди заходить водичка. Ось вона йде. Вона заходить і йде далі. А тут накопичується і можеш брати її у хату по трубах. Ось та водичка з гір. Безкоштовно, тобто даром. Ось вона йде. Ось які види. І кінь тут, і все. Оце щось, не знаю, як називається. Таке не їдять, таку ягоду. Ось тут кам'янки біленькі квітнуть. Ось я пішла трохи познімати вам і собі. Потім буду дивитись. Ну, повітря просто солодке, дуже солодке. Все в таке. Ось туди, там теж потік, туди можна йти, і там є десь місточок переходити. Бо тут мене колись чоловік водив за грибами. Ось тут. Це все теж земля мами мого чоловіка. Все. Ось це називається кут. Ой, яка краса. Лошадь мене вже бачить і чує. Подивилася так. Так, ось ці ялиночки. Я прийшла вже, зайшла далеко на кут. Ось тут біжить водичка. Ще була тут така водичка, вона була взагалі лікувальна. Її назвали Нафтуся, бо вона така смердить сіровуглецем. Ні. Сіроводородом. Сірководородом. Смердить така і на вкус, на смак, вона така, як яйця тухлі. Але вона дуже-дуже полезна для шлунку. Її завжди за нею ходили, водили сюди гості всіх, бо люди <clears throat> знають взагалі з багатьох областей, знають про цю лікувальну воду. І в тому на Буковелі вона за гроші платна, але її природа дає безкоштовно. І тут хотіли теж зробити її за гроші платну, але в цьому році були дощі і її розмило, то треба було її чистити. А як тут велика така вода йде, то вона все зносить на своєму шляху. І її теж замулило, ту нафтусю. Ось, бачите, тут стає паркан, стоїть, це кінець нашої території. Ось з гор біжить водичка.
Оце, що я хотіла вам розповісти про ту нафтусю, бо я думала, що ми з вами туди підемо, а туди йти не так десь годинку через ліс. Ну, воно там все по дорожках, то все зроблене, бо люди туди раніше ходили. Але сказали мені, що все, зараз вона замулилась і її там немає. Може, якраз чистити вона і буде, але це ніхто не буде робити, бо сказали, що будуть там ставити оту фігню і робити її за гроші. Так що так. А я потім, якщо буде нагода, о, сонечко вийшло, розповім вам взагалі, що тут коїться у цих Карпатах, у цих землях. Так, а я буду прощатися вже. Це, напевне, кінець другої чи якої серії, я навіть не знаю, бо я тут не знімала дуже вам багато, але навіть не все розповіла, що хотіла. Що на пам'ять нагадалося, те розповіла. Усім гарного дня, бережіть себе, Україні перемоги і всім па-па! І ось я хотіла вам засняти, це наша хата знизу, якщо подивитись. Ось такий з неї вид, краса. І ось я вам пішла показати приклад кринички, яка є у Карпатах і відкривається просто у землі. Ось така. Зробили таку ту, щоб туди ніхто не падав. Такий домик. І ось так заглядаємо. Хопа, бачите, водичка стоїть. Сюди ми ставимо молоко на сметану у холодну водичку. І ось ця криничка далі йде, йде водичка донизу. Туди спускається. Ще раз Карпати на пам'ять заснімемо. Ну, туалет, <laughs> куди без нього. Ось така краса.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso.
І поїзд їде, бачите?
Yo me la banco porque sé que estoy con vos.
Vamos a ver.
Так, усім привіт. <laughs> Ми вже виїжджаємо із Карпат. Сьогодні зраночку поїхали, ми вже в Славську. І ось тут я вам хотіла показати ось таке. Всюди стоять ось такі бутилочки для пластмаси та скла. У нас у Дніпрі ніде такого немає взагалі. І ось тут зараз ми підемо по центральній алеї від зупинки, ось у мене позаду зупинка, до дуже файного дитячого ігрового майданчика нового. Так. Ось тут та бутилочка на зупинці. Всюди такі стоять, до речі, ось там теж стоїть на тій стороні. Це Славськ. Ми називаємо його Славськ, а люди кажуть, ще Славсько пишуть. Якось так. Тут алея героїв. Це нова, я ще таку не бачила. Зараз всюди таке виставляють. Всім захисникам дякуємо. А он там жовтенький, це дитячий майданчик. Мої дітки мене вже чекають. Я пішла у магазин. Зараз взагалі 8 ранку. Ось велика база, вона Карпати називається. Пам'ятник Шевченку. Тут все пороблене, таке файне. Алейки, лавочки, смітнички. Все це, ось це освітлення, ось такі штуки. Дуже красиво воно ввечері виглядає. Доня! А, зараз. Зараз я дам. Ось отакий файний дитячий майданчик. А це взагалі пам'ятник. Зараз я вам розкажу, там написано на ньому. Ось моя друга дитина, всі сидять. Так. А річка Опір у Славську, це ось це. Боже, тут такий місток, тут люди ходять одразу до цього санаторію Карпати. Я не знаю, взагалі приймає він людей чи ні, але ось дитячий майданчик новий там зробили. Зараз ось. Ось річка Опір. Бачите, ось така. В Карпатах взагалі річки невеликі, але коли йде велика вода з гір, то те все ось так повне стає. Але річки самі по собі невеличкі. Бачите, ну тут не знаю, ну по коліно трохи, ну по пояс, ну ось таке. Але це вважається велика річка. Взагалі-то. Так що так, то я вам показала. Зараз підемо на дитячий майданчик 14 червня. Нам трошки пощастило, бо і не жарко, і не холодно, і немає поки доща, але така туча висить. Але не передавали там дощ. Ось теж там туча, і воно таке Як темне трохи знімаю. Ось це такий файний майданчик. Навіть у нас у Дніпрі таких немає. Є на Перемозі, там ще десь, але це все ж там старе, бо там по 5-7 років тим паркам, і воно все те. А тут новеньке, ось таке поставлене. Може тут ходити. Ще трохи недороблене. Бачите, тут, напевно, гойдалки будуть. Ще ось там резина лежить. Тут трохи недороблене. Ось що. Ну, прикольно. Люди самі собі трохи лавки поробили. Напевно, ввечері тут багато людей. Тут взагалі зараз, як почалась війна, дуже багато людей сюди приїхали. Люди, я дивлюся, і бізнеси свої відкривають. Ось отут недороблене ще покриття. Ось таке все дитяче. Ну, класно. Так що ми вирішили до 11 годинки тут побути, а потім поїхати на електричці, бо у нас є і раніше електричка. Там якесь тренування.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar.